Нова королева Мар'їнки. Знайомтеся, Галина Невинна, у дівоцтві Дзюба, 45 років, і вона єдина жителька цього міста.
В данный момент в городе Марьинке проживает только один единственный человек, это я.
Берегиня руїн. Тепер Галя з гордістю може називати себе мером, адже її суперники та водночас єдині виборці – коти, собаки та вітер, що гуляє пустими вулицями. Хоча із ними також можна провести референдум. Там точно буде 100% за Путіна.
За Путина голосует быдло.
Мене звати Дарина Біла, і сьогодні я розповім про головну ждуніху Мар'їнки, ту, яка так яро чекала руський мір і нарешті дочекалася. А поки підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і поставте цьому відео вподобайку. А ми ж починаємо. Мар'їнка – місто в центрі Донецької області. До приходу русських мальчиків тут жило майже 10 тисяч осіб. Проте росіяни вирішили освободити населений пункт від людей. Постійними штурмами окупанти перетворили Мар'їнку на місто-привид. У 2023 році Шойгу радісно відзвітував Путіну про захоплення руїн.
Владимир, у нас в ходе активных наступательных действий штурмовые отряды группировки «Южная» сегодня полностью освободили населенный пункт Марьинка, это 5 километров юго-западнее Донецка.
Ні щасливих людей, ні тих, хто так жадав Росію, врешті не побачили. Натомість замайорів Аквафреш та совєтський прапор. Колекція ганчір'я для любителів рабства. Проте цьогоріч до Мар'їнки все ж повернулася одна жителька. Звати її Галя. Галина Невинна. І своє життя тут вона описує ось так.
Знаешь, есть фильм «Я легенда». О, он похоже. Слава богу, что нету ходячих мертвецов.
Легенда! Легенда окупованої частини Донбасу. Як бачите, пика в Галчонка інтелектуальна, правдива, як у типового представника русского міра. І любов до Росії у цієї мар'їнської чупакабри виникла ще в далекому 2014-му.
В 2014 году мы сидели, смотрели телевизор. Ну, а я в интернете залезла в интернет посмотреть, что там творится. А там брусчатку начали в Киеве разбирать на Крещатике.
Надивилася русского міра по телеку, результат на очах. Бруківку розбирали в Києві, а розруха у Мар'їнці. Ще в 2021 році у Гальки та її матері брали інтерв'ю російські пропагандисти. І тоді вона казала про те, що ніякої великої війни не буде.
Они этого не сделают, потому что военные, окопавшиеся в траншеях по обе стороны фронта, не хотят умирать. Путин знает, что здесь живет множество русских. Мы живем на Украине. Но прежде это был Советский Союз.
У статті вказують, що Галька тривалий час працювала на Росії, і про це також свідчать її однокласники. Місце проживання – Вязники Владимирської області. Проте Галінищу довелося повернутися на батьківщину.
Приезжаю, у меня у матушки рука на одной вене висит.
Алабай руку оторвал.
Тож Галя доглядала за матір'ю.
Довольно трудно понять, что Дзюба и ее дочь на самом деле думают об их месте на Украине. Они обе не интересуются политикой.
Ви ж розумієте, люди маленькі, політикою не інтересуються. Як ви гадаєте, чому ж Галя ненавидить Україну? І причина перша – її не вакцинували спутником.
Прорегистрировал коронавирус, так же, как и в России.
Мгм.
У нас людей много полегло. У моих одноклассников только трое родителей умерло в один день.
А медицина какая-то, вакцинация была?
А что, какая может быть медицина, когда Путин предложил всех провакцинировать, Зеленский отказался, дебил.
Якщо ця клуша і зараз обділена інтелектом, я боюся уявити, які наслідки б дав спутник. Уже під час повномасштабного вторгнення Галя виїжджала з Мар'їнки, але врешті 12 квітня 2025 року Галчонок не витримала і повернулася додому. Так, вона не витримала, бо в Росії їй в душу заплівали.
Понимаешь, когда тебе со стороны то не делай, то не делай, то нельзя, то не... Господи, сидишь как истукан на новых воротах и смотришь, к тебе относятся. А потом, когда начинаешь все по-своему делать, ой, а так хорошо, так лучше. Знаешь, мне не нравится, когда мне в душу плюют.
Сталася у неї справжня трагедія. Її матір загинула від рук російських окупантів. Мати прямувала до брата на територію підконтрольній Україні і загинула від обстрілу.
Поехала к брату по этой же улице через балку, поехала к брату. Мы еще прозванивались. Как только в телефоны сели, я говорю, маме звоню последний раз, говорю, мамуля, говорю, я не знаю, говорю, у меня, говорю, телефон на зарядке, осталось максимум на один раз позвонить. Она говорит, ничего, все нормально, говорит, я жива-здорова. Ну, потом звоню, она не отвечает. Через день опять звоню, опять не отвечает. А мне Леша пришел, говорит, Гал, там, говорит, пойди до хлопцев, попроси, чтобы зарядили телефон. А потом он ходит, стоит, мнется, он не знает, как сказать. А им уже сообщили, что мама моя уже мертва.
Але Галя знову-таки звинувачує у всьому Збройні сили України.
Приезжаю, прихожу туда, она на меня смотрит, как на этот самый, как обтаможенный. А говорит, а ты звідки? Я говорю, оттуда. А как ты прошла? Ногами. Я говорю, где женщина, которая здесь находилась? Ну, вы понимаете, вашу маму отвезли, ну, в больницу. Ну, она доехала до места, ну, конечно. А я уже знала всю причину, все.
Хоча логіки в тому-то і немає, адже Галя була на той період часу на території Мар'їнки підконтрольній Росії, а мати поїхала на територію підконтрольній Україні. Тож хто кого обстріляв?
Что, воевали? Говорю, за вас, говорю, дети гибнут, женщины, старики гибнут. Ради чего?
І у РосЗМІ з'явилися ось такі заголовки, як нібито Галька чула по телефону весь момент вбивства.
Галина Невинная рассказала о расправе ВСУ над жительницей Марьинки. Она слышала расправу и утверждает, что солдаты были в наркотическом состоянии. Женщина отметила, что она сама слышала по телефону, как украинские военные убивали ее мать.
Галя вірить у те, в що хоче вірити, і вона все прекрасно розуміє. Її матір вбили росіяни, а вона продовжує підтримувати русських мальчиків. Цинізм.
Мальчишки жили здесь, говорят, Тетя Галя говорит, у вас такой обалденный подвал, и уходить не хочется.
А ось її власне ставлення до українських військових.
Украинцы как вообще относитесь?
Говняно. Говорю, как есть, без скрытого текста. Разговор у нас был короткий с ним. Я говорю, идите с Богом, мальчики, я говорю, чешите, я говорю, спасители хреновые. Я их пугала больше, чем они меня.
Я их пугала больше, чем они меня.
Але ж на цьому Галька не зупинилася. Вона, як виявляється, проводила справжні екзекуції. Її боялася Мар'їнка.
Но больше всего нравилось мне их воспитывать возле магазина. Когда крыша упадет, и все. Либо окно разобью, либо двери вышибет.
Да, її дах уже давно поїхав. Ну, чесно, я не здивована, що вона їх лякала. Ця печерна мамонтіха реально може ужахнути будь-кого, особливо видом своїм. Але ще більше вас настрашити можуть її апартаменти. Номер люкс. Все включено, за світло, газ і воду платити не потрібно.
На не подвал.
О, как у вас чудесно! И даже подвал.
Он, знаешь, мне подвал всю жизнь спасал.
С 14-го года, да?
Потом парнишек спасал, да.
Как же у вас чудесно! Ну, самогон підвозять, жити ж можна, тим паче тут є цілий карт-бланш на мародерство.
Да, нормальные условия, жить можно, даже без помощи людской можно прожить.
Но.
Но скучно.
Це нормальне условие. Ну, як бачите, щастя пре аж через краї.
Красота, да? Только, если честно, уже в хату заходить не хочется. Реально. После того, что было все в коврах, все в красоте, а сейчас нету нифига.
Галюнь, а завдяки кому в твоїй халупі немає ніфіга?
Что у меня? Единственное, что уцелело, это вот диван и шифонер, который я никак не использую. Это сейчас. Я же еще шифонер хочу с армейских ящиков засандалить. Там у себя.
На стінах справжня картинна галерея русского міра, автографи від Рауля та його компанії. Залишили безцінний слід у сараї Гальки. Продовжуємо румтур далі. Саме час зайти на її кухню.
Если попросить, что лучше, чтобы привезли тогда?
Зато туалетная бумага. Бензина.
Бензин.
Или газа.
Ну, цього ти, дорогесенька, зараз точно не знайдеш. А їжі в Галі, як бачите, вдосталь, одна парася. Напевно, бідолага при Україні голодувала. Але зараз Галинка у нас кров з молоком. У неї під власності стільки ще дворів незмародерених. Ну і, звісно, вагони вузької гуманітарки та навіть генератори.
Партия «Единая Россия» привезли генератор.
Как-то хоть стираться, да зарядить бесперебойник могу.
Люкс по-мар'їнськи. Спасибо Единой России, что не бросили в тяжелую минуту. Як би це коректніше сказати? Галчонок, тобі ці єдинороси складну ситуацію і створили. Тепер на порозі нове випробування – зима. Але боятися не варто, бо Галя справжня багатійка в ДНР. У неї є вода.
Каждый день <laughs> бери сколько хочешь. Наш любимый колодец. Даже кто не приезжает, все говорят: вот придурки, нахрена мы воду взяли. Здесь вода вкуснее, чем бутилированная.
Безлімітний день води. А взимку можна і сніг топити. Тепер макіївському лабубу потрібно кидати свою булочку, бо тут ціла плюшка з водою. Проте Женюрик спізнився, бо серце Галіни вже зайняте. Її печеру захопив один із визволітелів. І так, я про ту саму печеру, про яку ви могли подумати. <laughs> Отже, love story. Рузія вояка заблукав і не зміг знайти своєї позиції. Ну, класична схема.
Так разворачиваюсь, а доезжает же. Думаю, что там дрынчит, кому там вписать. Ну, вписала.
Но ты
Свою голову. Вот так вот вышла замуж.
Любов. Якщо ця пара розійдеться, я перестану вірити в любов. Того ж вечора у Галини Бланки було ціле сватання зі всією оравою рузьких мальчиків.
Мы приехали тебя сватать. Да вы что, в сосну ударились? Я говорю, я его знать не знаю. Вот и познакомишься. Я говорю, мальчики, вы что, издеваетесь? Я говорю, дайте спокойно отдохнуть. Не дали спокойно отдохнуть.
За словами Галі, у неї тепер неначе метелики у животі, або, якщо бути точніше, слони. Тепер вони насолоджуються проведеним часом разом, одним одним і будують плани на щасливе майбутнє серед руїн.
Я предложил все, но мы расписываться в Омске будем, он же ж не отсюда. Я до сих пор не верю, что он такая фигня, мне повезло так. <laughs> Он даже карточку не отдал свою зарплату.
Це не перший шлюб Гальки. У минулих стосунках гармонія тривала лише 2 роки. Далі ж її обранець пристрастився до оковитої.
Нам тут все люди завидовали. Есть какие-то нюансы, он сглаживал, все в юмор переводил. С одной стороны, конечно, хорошо, но когда тебе говорят в глаза, денег нету, мужик, когда ты понимаешь, что тебе деваться некуда, кроме как вернуться домой. И спасибо на я нашла свою любовь.
Засвоївши помилки минулого, Галіна тепер не відпускає свого мужчину.
А закончится, я ж не брошу мужика здесь. А то либо сопьется, либо загуляет.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Ба більше, дівчата, беріть блокнот і записуйте. Тут цілі лайфхаки, секрети жіночого щастя від Галюні.
Я шокировала, я думала, он заикаться будет. Знаешь, как я спать пришла в кровать? В бронежилете, в каске и с автоматом. И на комбинашку. Класс. Я когда это зашла к нему, он такой стал.
І тепер в сім'ї слід очікувати на поповнення.
Ты бы хотела сейчас Вообще-то да. Уже в моем-то возрасте пора.
Пора.
Господь решает сам, он знает, кому давать, кому не давать.
Як там кажуть, дал Бог зайку, даст і лужайку. Типова російська мудрість. Свиня завжди знайде своє болото, так і Галька знайшла своє щастя серед цих розвалин. Питання, чи надовго, чи ні, риторичне. Я переконана, що вона все знає і розуміє, але їй байдуже з ким жити, тому вона пристосується до будь-якої влади. Вона вбила в собі все українське.
Я раньше гордилась тем, что я украинка. А теперь я эту нацию просто ненавижу. Я осталась без матери. И кому мне спасибо сказать? Зеленскому, наркоману вонючему? Кому говорить спасибо? Клоун, уйди со сцены. Не твое это.
Належних висновків вона не зробила. Цинізм. Матір били росіяни, а вона кланяється окупантам. Хоча, якби Галя щось потякнула б у бік освободітелей, населення Мар'їнки миттєво перетворилося б з одного на нуль. Прикро, що наші бійці привозили ось цій свиноматці їжу, їй давали можливість виїхати, ризикуючи власним життям. Проте вона пропила весь мозок і обрала рузький мір. Далі доводиться лише здогадуватися, який на неї чекає кінець. Напишіть у коментарях, який фінал ви пророкуєте Гальці. Наприкінці цього випуску я покажу, як виглядала Мар'їнка до і після приходу русского міра. Куди приходить Росія, там з'являються руїни та розвалини, і відновлювати окупанти нічого не збираються. Тож Галіні ще і далі залишатиметься у розбитого сараю. Ждуніха, яка сама обрала собі таке майбутнє. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку. З вами ж була Дарина Біла. Побачимось.